Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ми ж зараз поговоримо про війну на Близькому Сході. До нас приєднується директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, добрий, добрий ранок, Яна.
Уже е, з тиждень десь обговорюється тема того, що Іран завдасть удар по Ізраїлю у відповідь на вбивство лідера ХАМАС у Тегерані. От сьогодні зранку читаю, що за даними Єрусалим Пост, дванадцятого, дванадцятого та тринадцятого серпня у день жалоби і посту в євреїв може бути така атака. Але читаючи ці новини, у мене виникає питання, а для чого Іран анонсує свої атаки?
Ну, Іран не анонсує свої атаки. От бачите, як час йде. Вбивство Хані відбулося буквально декілька днів тому, а нам, здається, вже тиждень відбув, пройшов.
А, точно.
Так, накопичення, просто дуже велике накопичення інформації, дуже багато дезінформації, дуже багато вкидів. І я розглядаю цю історію з тим, що вони, що іранці планують удар там під час цих траурних заходів, один із траурних днів для, днів для іра... і, і ізраїльського народу, єврейського народу, це теж як вкид. Тобто, власне, станом на зараз ніхто не знає, коли розпочнеться удар, чи які, якої форми він набуде, що буде застосовано, з яких територій буде завдано. Залишається єдиним зрозумілим станом на зараз, що такий удар буде. А от що буде далі, це все, все спекуляції і лише гадання на кавовій гущі.
Якою може бути відповідь Ізраїлю на цей удар, якщо він відбудеться? Тому що, знову ж таки, з того, що я читала, там ця відповідь може відрізнятися, якщо будуть завдані цілі тільки по військових об'єктах, чи якщо по військових і цивільних, то це може бути інша реакція.
Ну, очевидно, що е, якщо це станеться і коли це станеться, то удар, е, скоріше за все, буде завданий саме по військових об'єктах. Ну, принаймні, це логічно, да? А, а, і е, от після цього, ну, у Ізраїля не так багато варіантів. Ну, перший варіант – це завдати удар у відповідь, запустити ракети в бік Ірану, спробою знищити там інфраструктуру, якісь об'єкти і тому подібне. Скоріш за все, крім ракет і літаків, які будуть діяти на безпечній відстані, які також будуть запускати ракети, навряд чи ми побачимо щось інше.
І в цьому сенсі американці будуть реалізовувати свої домовленості з Ізраїлем, угоди, які вони уклали набагато раніше, лише в факті відбиття ракет, ракетної атаки з боку, з боку Ірану, ймовірної. А ключовий театр бойових дій може бути на півдні Лівану, тобто Ізраїль вже так з півроку, а то й більше, говорить про можливість початку військової операції на півдні Лівану з метою відтіснення військ Хезболли на північ від річки Літані.
Угу.
І, очевидно, ця, це завдання залишається актуальним, і якщо щось і почнеться, то почнеться саме там.
Угу.
Проблема полягає в тому, що засоби сучасної війни, вони не убезпечують безпеку того ж самого півночі Ізраїлю, навіть якщо ізраїльським військам вдасться взяти під контроль цю територію. Ба більше, якщо ми говоримо про повномасштабний конфлікт, то тоді Ізраїлю треба йти до Бейруту і далі. Що вже, ну, дуже, дуже складно уявити собі, враховуючи те, що час, який витратив Ізраїль для того, щоб взяти під контроль Газу. А, і враховуючи той факт, що Хезболла має стратегічну глибину, має підтримку, має зброю набагато потужнішу, ніж це мали хамасівці. І, і тому, в принципі, це теж до певної міри безперспективна річ, тому що той же самий Ізраїль не в стані сформулювати політичних цілей, але лише діє рефлекторно, так само, як і з Газою. Да? Тобто, ну, ясна річ, що на той момент вже не про які угоди з Хамасом в Газі йтися не може бути і тому подібне. І в цілому ми бачимо реакцію того ж самого президента Байдена на вбивство голови політичного бюро Хамасу Ісмаїла Ханія. І ця реакція доволі жорстка. І по великому рахунку Байден відкритим текстом говорить, що Нетаньяху йому збрехав під час візиту до Вашингтону. Я не думаю, що цей факт залишиться поза увагою.
людей, які приймають рішення в Вашингтоні.
Пане Ігоре, ну загалом ситуація на Близькому Сході, от вона просто напружена десятиліттями, умовно кажучи.
Отже,
Ізраїль обмінюється ударами з Хамасом, обмінюється ударами з Хезболою.
ну, вона по-різному напружена, пані Яно.
Та ситуація, яка, яка є зараз, чи виглядає вона для вас аномальною, такою, що свідчить про ймовірний початок великої війни на Близькому Сході?
Ні, вона не виглядає аномальною. Там є, в принципі, ті тригери і чинники, які можуть запустити цей маховик. А, але, в принципі, поки що, ну, сказати однозначно про те, що все можна зливати в воду, я не можу.
Угу.
А, і тут, в, тут є, власне, актори, чи готові актори до такої війни. От, от станом на зараз Ізраїль готовий до такої війни. Менше готовий Хезболла, але, в принципі, там стратегічні рішення вже прийняті.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам величезне.
Ізраїль...
Дякую за те, що приєдналися, поділилися своїми думками. Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.